Дуже приємно говорити завжди з людьми, особливо молодими, які розуміють всю важливість і відповідальність, яку беруть на себе, коли говорять про такі речі. Але цікавить саме ваша історія, тому що їх є декілька в соцмережах. Так, вже є дівчинка, яка теж розповідала про російську мову в Дніпровському державному медуніверситеті, але вона звідти пішла, перевелася в Полтавський. Е, якою є ваша історія, так? І чому настільки проблемною? Скільки це триває, як реагують ваші друзі-студенти, які з вами вчаться, так? І якою бачите перспективу розв'язку взагалі цієї ситуації?
Так, дякую. Перш за все, я хочу подякувати за підтримку Наталії Піпе і за розголос Андрію Табінському, також Софії Золотаревській, яка поширила свою історію і своє відео. І е, ситуація сталася десятого листопада. На кафедрі пропедевтики внутрішніх хвороб викладачка Людмила Новоженіна не дозволила і заборонила мені відповідати українською мовою. Більше того, вона мене змушувала відповідати російською мовою. І е, коли я не змогла, я відчула, що було мене принижено, і це приниження було при всіх одногрупниках і ще при інших людях. Я відчула білі приниження, що не можу спілкуватися і відповісти на рідній державній мові. Е, після цього я покинула е, кабінет в сльозах, в мене була істерика через приниження. І в той момент, коли я вийшла, в мене перед очима з'явилися наші захисники і захисниці, які боронять нашу державу, які боронять нашу мову. І е, за мною вийшли одногрупники, щоб мене підтримати. В цей момент я зрозуміла, що я сильна. Я повернулася назад в аудиторію, де мені знову ж таки не дозволили відповісти українською мовою.
Ви знаєте, я хочу ще зазначити, що ви зі Львова, пані Магдалино, і ось ці проукраїнські наративи і ці стереотипи, що так, львів'яни всі розмовляють українською, ходять за нами завжди. Але як, що брати загальну картину в Дніпрі, так? Чи вдавалося вам втрапляти в схожі ситуації, тобто чи відстоювати десь проукраїнську позицію, важливість української мови, якщо ми говоримо не лише про вуз, так, в якому ви навчаєтесь?
Так, звичайно, такі ситуації ставалися. Одна з недавніх була те, що в районі, де я проживаю, кожного вечора грала в закладі російська музика. І е, я підходила, робила зауваження щодо цієї ситуації і питала, чому грають російські виконавці в, в час повномасштабної війни на ворожій мові. І після цього вони вже не вмикають цю музику.
От бачите, добре, що ви на це звертаєте увагу. Ви сказали, що ви сильна, себе відчули сильною, коли відчули підтримку і так далі. Якщо такі от зараз вас дивляться люди, які ще вагаються, чи скаржитись на людей, які мають проросійську позицію, і не лише про викладачів, ми говоримо взагалі про всі ситуації, які десь бояться рішуче діяти, що б ви їм порадили?
Е, я би порадила не боятися і завжди захищати свою позицію, адже мова – це код нації, і мова – це наша зброя. Просто вдумайтеся, що більше тридцяти років незалежності і на парі викладачка змушувала мене відповідати російською мовою тільки через те, що я е, не хочу відповідати російською. Вона відправляла мене в Кембридж і до Львова. Казала, ти знаєш, де ти зараз знаходишся? В Дніпрі. Якщо ти хочеш навчатися українською, то переїжджай до Львова чи до Кембриджа.
Я думаю, що у Львові взагалі е, можна створити курси для таких людей. Ви скажіть, що наша ініціативність дуже, дуже велика, допомагати людям освоювати те, що вони мали би освоїти ще в дитинстві, але, на жаль. Добре, і от про цю ситуацію, яка зараз має розголосся, звичайно, в інтернеті, але цікавить, е, я наскільки розумію, деканат не реагує, тому що в декількох дописах я бачила, що вже і були докази, які приносилися в деканат про те, що е, пари ведуться російською мовою, і декан обіцяв якось на це зреагувати, але наразі бачимо, що замовчується все. Чи була якась реакція, чи намагалися з вами зв'язатися, чи не погрожують вам?
Щодо деканату, то вони поки що утримуються від будь-яких відповідей. Одногрупники мене не підтримали, і мені дуже шкода, що вони так поступили. Я завжди до них добре відносилася, і студенти зараз вчиняють булінг на мовній основі. Я для них западенка і розумію, що то має прямий зв'язок з викладачами, і їм можна було б допомогти, якби викладали і проводилися пари українською мовою. Але від початку навчального року Новоженіна Людмила Іванівна, власне, розповідала лише все російською мовою і вела заняття також.
Також цікавить ваша думка стосовно того, що будете робити далі. Ви залишаєтесь у вузі, будете там завершувати своє навчання, чи плануєте якось призупиняти його, продовжувати в інших вишах? І ще одне таке, ви казали, що були люди, які не підтримали вас в аудиторії, так? Чи можете згадати, з яких вони регіонів, областей, тобто чи там а, вони теж мають якусь проросійську позицію яскраву?
Так, щодо одногрупників, які мене не підтримали, то більшість з них з Дніпра, з Донецької області а, і з Луганської області.
А стосовно того, що будете далі робити з університетом?
Стосовно того, що буду робити, я планую залишатися в університеті, і я впевнена, що буде справедливість, тому що правда на моєму боці, і всі будуть е, викладати українською мовою.
Я думаю, що, точніше, я впевнена, така моя суб'єктивна думка, що після розголосу цієї ситуації у вас точно з'явиться більше прихильників і прихильниць, більша група підтримки. Чи хтось вже підтримує вас так в особистих повідомленнях з вишу, з Дніпра, готовий, можливо, якось вас захищати в ситуаціях схожих, які вже трапилися?
З Дніпра це не така велика кількість, як зі Львова, звичайно, але в особисті повідомлення мені пишуть студенти старших курсів, дуже багато людей, я навіть ще багато чого не читала, але всім дуже дякую за підтримку, я то дуже ціную.